П'ятий ярмарок чебуреків на підтримку наших захисників. Благодійний захід проходить у незвичному форматі. Замовлення приймають в режимі онлайн.
Жара на вулиці не можна, вирішили якось так допомогти хлопцям зібрати на дрони кошти. Що можемо, те й робимо.
Сьогодні робота кипіла вже з 6 ранку. Все поетапно.
Із сьомої почали чистити цибулю.
Тісто на смаколики старанно вимішували. Процес приготування чебуреків кропіткий.
Тісто ми виважуємо, щоб були, ну, більш-менш однакового розміру.
В меню цього ярмарку.
Курка, свинина, козацькі, це наше ноу-хау із м'ясом, сиром, чесничком та укропчиком. Ну, пончики ще нажаримо.
На 10:30 ранку продавати почали о 8:30, було близько 200 онлайн-замовлень. Якщо замовляєте 10 чебуреків, маєте ще й доставку.
За донат 50 гривень.
Придбати смаколики можна в магазинах.
По місцю, там, де ми їх робимо, вокзальна 35Б біля ЖЕКу за сьомим гастрономом, також біля першої школи навпроти Людмили.
В організації благодійного заходу на підтримку Збройних сил України допомогли.
Як і кожного разу, кошти на продукти не витрачаємо. Дякуємо за допомогу Артему Рожку, Наталії Соловей, магазин «М'ясняшка», ФОП Протащук в особі Євгенія Ліпньова, «Королівський смак». Так що поки що так, якщо маєте можливість, то це наше світло, це наші проблеми. Якщо має можливість хтось або бажання з підприємців долучитися до нашої ініціативи, з радістю приймемо допомогу.
Ярмарок чебуреків в режимі онлайн триватиме 10 днів. Підтримуйте, донатьте. Разом ми зможемо.